Д Т П, в яких травмувались малолітні діти, пожежі та загорання автомобілів. У п'ятницю опівдні внаслідок зіткнення двох легковиків на Дубенщині травмувались троє осіб. Поліцейські встановили, що п'ятдесятивосьмирічний житель Хмельницька, водій автомобіля Дейво Ланос, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із легковиком «Шкода Фабія» під керуванням двадцятип'ятирічної дубенчанки.
Внаслідок Д Т П останню із травмами різного ступеня доставили до лікарні та госпіталізували. Медична допомога знадобилася і її шестирічному синові. Хлопчик перебував в автокріслі, після огляду йому призначили амбулаторне лікування. Постраждала у Д Т П і пасажирка Део Ланос, п'ятдесятитрирічна хмельничанка. Її з переломами госпіталізували у травматологію. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі Дубенського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У суботу ранок у Рівному розпочався з пожежі в багатоповерхівці на вулиці Вербовій. Прибувши за вказаною адресою, вогнеборці встановили, що пожежа виникла на четвертому поверсі в одній із квартир дев'ятиповерхового житлового будинку.
Через сильне задимлення вогнеборці в апаратах захисту органів дихання провели евакуацію двадцяти двох мешканців із задимлених поверхів. У квартирі, що горіла, бійці Де Ес Ен Ес врятували жінку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження, винісши її на свіже повітря та передавши бригаді швидкої медичної допомоги. О дев'ятій тридцять чотири пожежу було локалізовано, а о дев'ятій сорок шість повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає.
Пізніше, близько шістнадцятої години, на спецлінію сто один надійшов виклик про пожежу у вантажному автомобілі в селі Переділи.
На місце події було направлено чергове відділення рятувальників другої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне та вогнеборців місцевої пожежної команди села Верхівськ. Прибувши на місце виклику, вогнеборці оперативно подали на ліквідацію вогнегасні речовини. Вогнем знищено моторний відсік кузов автомобіля Volkswagen ел те. Жертв та постраждалих немає.
Ранок неділі на Рівненщині розпочався із Д Т П. Близько шостої ранку до поліції надійшло повідомлення від медиків, що у селі Кисоричі трапилося Д Т П. Правоохоронці встановили, що тридцятидев'ятирічний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Іж» із мотоколяскою на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та допустив наїзд на електроопору.
Внаслідок Д Т П мотоцикліста, який був без мотошолому, із тяжкими травмами голови у мозковій комі госпіталізували у реанімаційне відділення. Нині за його життя борються медики. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що заподіяло тяжке тілесне ушкодження, слідче відділення поліції номер два селища Рокитне внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Пізніше, близько чотирнадцятої години, трапилась страшна Д Т П, внаслідок якої трирічна дитина загинула, ще вісім осіб травмувались. Як встановили правоохоронці, тридцятип'ятирічний водій «Опель Вектра» намагався розвернутися у невстановленому місці в селі Малушка. У цей момент він зіткнувся із попутним легковиком «Шкода Октавія». У результаті цього Д Т П трирічну пасажирку «Опеля» затисло в машині. Дівчинка отримала травми, несумісні із життям.
У салоні автомобіля «Опель» перебували водій, його тридцятиоднорічна дружина та четверо дітей віком від року до шести, місцеві жителі. Трирічна дівчинка отримала травми, несумісні із життям. Водій, його дружина та шестирічна донька у тяжкому стані. І ще двох потерпілих дітей доставили до медзакладів із травмами різного ступеня. Постраждали у автопригоді також двадцятисемирічний водій та двоє пасажирів легковика «Шкода». тридцятивосьмирічний житель Сарненщини та сорокавосьмирічний волинянин, їх також доставили до лікарні. Слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Близько сімнадцятої години рятувальники отримали повідомлення про загорання легкового автомобіля у селі Моквин. Вогнеборці оперативно виїхали на місце події, втім машина була вже повністю охоплена вогнем.
На місце події негайно було направлено чергове відділення бійців третього державного пожежно-рятувального поста села Моквин. Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що автомобіль Volkswagen Passat повністю охоплений вогнем. Відразу було подано вогнегасні речовини на гасіння. Внаслідок пожежі автомобіль було знищено. Жертв та постраждалих немає.
У підсумку вихідні на Рівненщині минули неспокійно. Д Т П забрала життя маленької дитини та покалічила іще кількох людей. Правоохоронці наголошують, будьте обачними та взаємовічливими на дорогах. Рятувальники ж просять обережно поводитись із вогнем та дотримуватись правил безпеки. Ірина Жуковська, телеканал I T V.